Пане Елейко, також згадував, якщо не помиляюся, Залужний і Жукова, що нічого не міняється. Зрештою, тактика Російської Федерації, незважаючи на століття і взагалі розвиток військової справи, залишається дуже простою. Не можемо взяти оснащенням, не можемо взяти стратегію якимись тактичними ходами, будемо завалювати просто живим м'ясом. Хоча, як кажуть зараз військові експерти, така тактика зараз вже точно не спрацює. Що ви з цього приводу думаєте?
Знаєте, ця історія 500-річня воєнних кампаній Московії, <coughs> перепрошую, Улусу Золотої Орди Московії, вона не міняється справді за ті всі роки. Вони беруть навалою, кількістю, раптовістю, своєю зухвалістю, безпощадністю. І в принципі, те, що зараз в них відбувається, що відбулася мобілізація порядка 300 тисяч, це за офіційними даними, за неофіційними це, можливо, вдвічі більше. Це говорить про те, що такі московити не збираються зупинятися. І нам потрібно бути готовим, і ми готуємося по всіх напрямках. Бо зараз обговорюємо Білорусь, і Білорусь ми вже обговорюємо 9 місяців, чи буде наступ, чи не буде наступ. Це для нас є важливо, але Донецький і Луганський напрямок – це теж є важливо. І ці бої, які відбуваються під Бахмутом, під Авдіївкою, під Мар'їнкою, вони є дуже жорсткі, дуже насичені, і це теж є гіперважливо. Те, що відбувається на Харківському напрямку, Запорізькому напрямку, це не означає, що там є якесь певне там перемир'я чи затишшя. Йде теж накопичення живої сили, живої техніки, і удар можна отримати і з цього, і з іншого напрямку. Херсонський напрямок, попри те, що Херсон звільнений, але Херсону ой ще як буде важко весь цей період війни. Білорусь, та однозначно, Білорусь не є дружньою до нас країною, мало того, ворожою. Більше скажу, що вона є в стані війни з Україною, тому що з початку повномасштабного наступу території Білорусі йшли Збройні сили Російської Федерації, постійні обстріли ракетні відбуваються з цього боку. І нам теж постійно потрібно бути готовим відбити ці атаки.
Я погоджуюся з паном капітаном Андрейківим, що психологічна гра спецслужб тут має значення, тут має місце для того, щоб сковувати наші Збройні сили, для того, щоб тримати в напрузі все населення України. І бачимо, що військовим шляхом таким московитам досить важко добитися бажаних результатів. Тому ми зараз маємо ці терористичні атаки по цивільному населенню, по нашій енергоструктурі, які ще, на жаль, будуть продовжуватися. Бо, знову ж таки, це історія московитів. Коли вони не могли справитися на полі бою, то били цивільне населення. Як кажуть, бий кріпака, як не може дати собі ради. Коли генералісимус Суворов не міг собі дати ради з Ємельяном Пугачовим, то що робили? Ну, та вони вирізали ті села, ті губернії, які підтримували повстання Ємельяна Пугачова. Це відбувається у нас, і наша задача є вистояти якраз під тими ударами. Найближчим часом ми навіть не можемо прогнозувати, бо в військовій справі плануєш одне, виходить інше. Московити теж планували. Ну, те, що вони говорили, Брамада, за 3 дня візьмемо, але розраховували вони за місяць це завершити і за 3 місяці вирівняти, зачистити і вирішити повністю питання. Вони не були на більше готові до цього. А що зараз вони роблять? Та пробують зміняти тактику, і вони її міняють. Так, вони вже навчилися воювати, вони вже воюють по-іншому. Це заставляє українське військо теж перелаштовуватися, теж вживати контрзаходів. Ми маємо розуміти, що в будь-який момент, з будь-якої сторони, московити нам можуть завдати удару, а ми маємо кожного разу бути готовим її відбити. Це перше. А друге, ну, звичайно, відбиватися постійно це досить складно, бо коли атакують нас шахідами, ракетами і кажемо, що вже десь там близько 80% ми відбиваємо, але 20% все ж таки пролітає, і воно буде пролітати, бо не можна коефіцієнту отримати цілих 100, то нам потрібно атакувати. І нам потрібно таки атакувати глибину Росії, нам потрібно атакувати їхні військові об'єкти, які логістичні центри, їхні склади зброї, їхні аеропорти і Білорусі в тому числі. Ми маємо на це, ну, цілком повноцінне право. Тільки таким чином ми можемо чим швидше перемогти в цій війні і її закінчити. Ми переможемо це однозначно, але питання тільки часу. І от гадати, як це станеться швидко, ми б, звичайно, хотіли перемогти за півроку, завершити. А, на жаль, як Господь Бог покерує, так і складеться. З його Божою допомогою, я надіюся, що може за якийсь рочок, може трошки більше, таки ми переможемо.
От ми в стані війни з московитами 9 років і як демократичне суспільство намагаємося працювати в юридичному полі, в юридичному ключі, знаходячи певні докази, доказову базу, доводити це до судових рішень і так далі. Але маємо розуміти, маємо взяти контекст. 2013 рік. Захоплення Слов'янська. З чого почалося? З накопичення зброї в Святогірській лаврі. Інші напрямки, Донецьк, знову ж таки, бойовики і зброя переховувалися в Московській церкві. Тепер, що ми її називаємо церквою? Перемога більшовиків в 17-му році, коли вони вже утвердили свою державу і з 1922 року оголосили війну Богові, і її на території московитів вони таки церкву перемогли, тому що церква була знищена, ліквідована, саме священники були фізично знищені, винищені разом зі своїми сім'ями, єпископи і так далі. І була створена структура, державна структура, яка працювала на цей режим. Тому це не є церква, це є філія тодішнього КГБ, зараз ФСБ. Вона працювала в Україні весь цей час, пам'ятаючи 2001 чи 2000 рік, коли відвідав службу Божу в Судаку, і коли священник говорив: «Какая Украина, это все бред, только Русь великая». І на звернення в Службу безпеки нашої з колеги ми отримали от відповідь таку. На наступний рік приїхали і знову чули те саме. Це вільно працювали, та філія ФСБ вільно працювала в Україні. Що робить московити? Вони захопили Крим. Що там з нашими церквами, з нашими священниками? Так їх викинули, видворили. Що зараз відбувається зі священниками Української православної церкви чи Української греко-католицької церкви? В тому самому Мелітополі, Токмаку, які були в Маріуполі, раніше в Донецьку і в Луганську, та їх просто за шиворіт викидають, видворили, викидають, викинули і забрали храм. Вони на нашій території це роблять. Ми тут в Україні з ними далі бавимося, знаючи, що це є філія ФСБ. Та може досить толерації? Та може все-таки беремося та за голову, ви кажете, не можна забороняти? Блін, та ми розуміємо, що це саме є.
Ні-ні, трошки не так.
Де цю філію, це відділення просто треба вишвернути з України, аби воно нам не гидило.